Автор представлених на виставці робіт – один з самобутніх художників сучасності. Крім того, він відомий як композитор, музикант, письменник і поет, а також спортсмен-важкоатлет. Усе своє життя Шрі Чинмой присвятив реалізації безмежного потенціалу людських можливостей. Він почав малювати у віці 43 років і на його рахунку понад 200 тисяч картин і 16 мільйонів намальованих птахів. Представлені на виставці малюнки – це третя частина колекції зі 150 робіт, які спеціально відібрані для експонування в країнах СНД. Перші дві частини нікопольці вже мали можливість побачити в минулих роках. Основною темою даної серії є птахи. Картини написані акриловими фарбами за допомогою спеціального інструменту. Малюнки птахів прості та вишукані водночас, несуть спокій, радість, надію та світло. Коли люди споглядають намальованого птаха, вони відчувають спокій. Що іще я можу запропонувати людству? Так сказав Шрі Чинмой в одному зі своїх інтерв'ю у 1994 році. І саме хвилинки спокою не вистачає нам в нашому інколи дуже динамічному світі. Саме це може бути однією з багатьох причин, щоб відвідати виставку малюнків, яка разом із лекціями про творчість Шрі Чинмоя пробуде в Нікопольському краєзнавчому музеї до 27 квітня.